Палкі дискусії в Україні викликала поява законопроекту про скасування обов'язкової 50-відсоткової квоти на українську музику в радіоефірі. Законопроект розробила член фракції Партії регіонів Олена Бондаренко. І 1 лютого Верховна Рада ухвалила документ у першому читанні. Прихильники ідеї заявляють, що скасування квот захищає інтереси слухача. Опоненти кажуть, що законопроект позбавляє вибору шанувальників української музики. На початку тижня ми поцікавились вашою думкою щодо того, чи потрібно зберігати квоти на українську музику в радіоефірі. 86% учасників опитування на нашому веб-сайті вважають за потрібне зберігати квоти. 9 – ні. Решта не визначились з відповіддю. Думкою киян з цього приводу поцікавились наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Українська музика і українська культура має право на існування в українській державі. І тому квоти потрібні для того, щоб підтримати поки що, може, все ж таки слабку українську музику.
Якщо людина хоче насправді слухати українську музику, то вибір у нас насправді невеликий, тому що ну, українську музику крутять лише у вечірній час. Ось, а якщо людина не бажає слухати української музики, то в неї є вибір.
Ніде української пісні взагалі не чуємо, української мови маємо дуже мало на сьогоднішніх вулицях, або російською, або взагалі іноземною мовою. В чому взагалі питання? Питання в тому, щоб почати з чогось, а не вже намагатися щось закрити, те, що лишилося.
Тут навіть питання не в квотах, а тут треба робити вже бити на сполох, тому що забрати можна поступово все.
Української музики мало на нашому радіо, і тому те, що регіонали зараз намагаються зробити, це просто абсурд.
Більше української. Сестри Тельнюк, я їх дуже люблю. Я б їх хотіла слухати частіше, їх ніде нема, тільки концерти. Тільки хотілося б українською. І квота хай буде. А Бондаренко Олена, яка співає, їй краще не співати, їй краще виступати з трибуни Ради.
Ну, я б за те, щоб було б української, але української такої, щоб можна було слухати, а не просто там включити музику ради того, щоб помити посуд або повбирати. Тобто такого репертуару хватає. А так, щоб дійсно послухати і там за чимось намислитись, то ні.
Ну, я люблю в основном шансон.
Ну, я люблю шансон, Стаса Михайлова, отаке я люблю. Так, російської музики на радіо повинно бути більше, бо я хоч живу в Україні, але коли по-українськи, то я не розумію.
Вообще-то сама с Донбасса, но тем не
Я сама з Донбасу, але у сім'ї у нас завжди співали українських пісень. Тому я за українську музику в ефірі. Тим більше, що вона красива.
Я русскоязычный человек,
Я російськомовна людина, і мені цілком вистачає російської музики в ефірі. Це все надумана проблема. Політики собі роблять піар. Виганяти їх треба.
их надо выгонять.